Векна – страшна людиноподібна істота, головний антагоніст четвертого сезону серіалу «Дивні дива». Справжнє ім'я Генрі Кріл. Народився десь у 1945 році в сім'ї Віктора та мами, ім'я якої я не можу вимовити. Мав старшу сестру Еліс. У дитинстві поведінка Генрі відзначалася явними відхиленнями від норми. Він не знаходив спільної мови з однолітками, і всі довкола вважали його хворим. Батько описував Генрі як надзвичайно чутливого хлопця, з яким постійно щось було не так. Він вважав, що переїзд до нового місця позитивно вплине на сина. У 1959 році подружжя Крілів купують будинок в містечку Гокінс, в якому вирішують оселитися і розпочати нове життя. Генрі був песимістичним щодо цих змін, але саме в Гокінсі хлопець виявив у себе унікальні екстрасенсорні здібності. Завдяки тренуванням на тваринах біля свого дому він швидко здобув велику силу, яку почав використовувати для тортур сім'ї, що, на жаль, призвело до загибелі мами та сестри. Віктора Кріла, в свою чергу, помилково визнали вбивцею і ув'язнили в психлікарні, де він остаточно збожеволів. Інцидент привернув увагу доктора Мартіна Бреннера, який перевіз Генрі до лабораторії в Гокінсі для подальшого вивчення. Його було позначено як 001. Таким чином, той став першою дитиною піддослідним. Бреннер імплантував хлопцю сотерію, чіп, який не тільки стримував сили першого, але й дозволяв відслідковувати його пересування. З часом Генрі став одним з кількох санітарів, які допомагали доктору Бреннеру в його дослідженнях. Той продовжував свої експерименти, намагаючись відтворити здібності Генрі у ще 17 дітей, чиє життя та пересування були строго контрольовані і обмежені стінами лабораторії. Пізніше Генрі згадував, через те, що Бреннер був звичайною людиною, він постійно намагався шукати велич в інших. У 1979 році Генрі, маніпулюючи 11-ю, змусив її видалити зі своєї шиї сотерію. Відновивши сили, хлопець одразу вбив усіх піддослідних та персонал лабораторії. Він спробував убити і 11-ту, однак дівчина змогла вистояти і перемогти Кріла, відкривши портал до іншого виміру та силоміць відправивши його туди. Повертаючись до вступу, слід зазначити, що Векна – це головний ворог не лише 4-го і 5-го сезонів, а й ключовий антагоніст майже всього серіалу. Його тінь над Гокінсом почала нависати ще задовго до екранної появи. У 1983 році 11-та випадково відкрила ворота до світу на виворіт. Саме через це Векна, використавши мозкожера, здійснив дві спроби знищити людство. Спершу він захопив свідомість Віла і за допомогою армії демогоргонів атакував лабораторію в Гокінсі. Пізніше він підкорив велику групу людей та використав їхню плоть, створивши гігантського страшенного монстра. В обох випадках 11-та та її друзі змогли зірвати плани Векни і закрити портал до світу на виворіт. Через 3 роки Векна з'явився знову, застосувавши більш прямий підхід. Він почав убивати мешканців Гокінса, катуючи силою прокляття, а їхні смерті використовував як ключ до відкриття нових воріт у світ на виворіт. Дастін, Ненсі, Макс та інші почали розслідувати ці вбивства, назвавши вбивцю Векною на честь персонажа з гри Dungeons and Dragons. Спроби його зупинити завершилися атакою з двох фронтів. Од і Макс мали протистояти Векні в його власній свідомості, у той час як Ненсі, Стів і Робін повинні були завдати удару по його фізичному тілу в будинку Кріла в світі на виворіт. Незважаючи на всі зусилля, ніхто не зміг його зупинити.
Хіба ти не бачиш? 11. Не він мене змусив до цього.
А ти.
У дитинстві Генрі одержимо цікавився павуками, яких він сприймав як богів тваринного світу. Його захоплення виходило з переконання, що їхня здатність підтримувати баланс у нестабільній екосистемі відображала його власне прагнення до домінування. Ще змалку Генрі відчував глибоку відразу до людської цивілізації, називаючи людей шкідниками, які лише отруюють світ і вважаючи за необхідне зруйнувати існуючий лад. Він відчував ненависть до всього, навіть до власної родини, і ніколи не хотів бути частиною того, що називав безглуздою грою суспільства. Їсти, спати, працювати, розмножуватись, вмирати, довгі дні, тижні, місяці і роки. Зрештою, Генрі усвідомив, що не зобов'язаний підкорятися цим правилам, тому він почав діяти. З кожним відібраним життям Векна ставав сильніше, а після того, як потрапив до світу на виворіт, жорстокішим. Він перетворився на зверхнього, цинічного, глибоко переконаного в своїй перевазі над іншими садиста. Його патологічна схильність до насилля проявляється не тільки в катуваннях і вбивствах, а й у прагненні змушувати своїх жертв знову і знову переживати власні кошмари, насолоджуючись кожною секундою їхніх мук. В основному Векна полює на зламаних і пригнічених, на тих, кого роз'їдає власний біль. Спершу він встановлює ментальний зв'язок із людиною і проникає у її свідомість. І першою ознакою його приходу є галюцинації. Зазвичай це спогади і травми минулого жертви, спотворені кошмаром. Наприклад, у дитинстві Генрі примушував свого тата бачити галюцинації, пов'язані зі спогадами про військову службу. Віктор, який колись наказав стратити невинну сім'ю, постійно бачив видіння немовляти, що живцем згоряє в колисці. Разом з видіннями жертва починає чути тікання старовинного годинника з будинку Крілів, невід'ємний знак присутності Векни, створений ним образ і символ презирства до часу та до самої природи людського буття. Згодом людина бачить фрагменти зі світу на виворіт, відчуває дезорієнтацію, слабкість, починаються головні болі і кровоточить ніс. У кінці Векна затягує свідомість жертви у ментальну пастку, де вона зіштовхується зі своїми найбільшими страхами. Те, що відбувається з людиною в ілюзії, має відбиток і в реальності. Тіло жертви підноситься догори, кістки розтрощуються, очі втискаються в орбіти, і людина зрештою гине. За словами доктора Бреннера, Векна не просто вбиває, він забирає у своїх жертв все, чим вони є, і все, чим вони будуть. Аватари померлих Кріл зберігає як талісмани. Вони навічно залишаються в його свідомості, прив'язані ліанами до колон і стовбурів дерев.
Коли один вбиває, то це не просто вбивство. Він споживає. Він забирає все у своїх жертв, усе, чим вони є, і все, чим вони будуть. Їхні спогади і здібності.
Свідомість Векни, наче ілюзорний світ, що оповитий густим багряним туманом. Земля всіяна дивними на вигляд органічними чорними утвореннями. У самому центрі цього кошмару стоїть деформована версія будинку дитинства Генрі. Будинок виглядає як уламки старого спогаду, що розсипалися по частинам, змішуючи реальність і фантазію. Ця дещо жахлива реконструкція, скоріш за все, відображає глибокі психологічні шрами, що залишилися в його пам'яті. Відповідно до альтернативної версії біографії, в дитинстві Генрі випадково потрапив до іншого виміру. Це і Призвело до активації його надздібностей. Перш за все, він має здатність контролювати матерію силою думки. Це почало проявлятися ще в ранньому віці, але в навивороті його можливості зросли. Як ми знаємо, в іншому світі все пов'язано через так звану колективну свідомість. Тіло й розум Генрі – це як вузол у величезній, так би мовити, нейронній мережі світу навиворіт. Простими словами, векна – центр навивороту. І відтоді, як він потрапив туди, він здобув повний контроль і зміг керувати кожною його частиною. До речі, він подібний силами до 11-ї, але на відміну від От, Векна має абсолютний контроль над своїми. Також Генрі навчився виводити свідомість за межі тіла, проникати в розум інших людей та використовувати їхні спогади і страхи як інструмент впливу. Він навіть може перенести людину в сам навиворіт, де має безмежну владу не лише над свідомістю, але й також над фізичним тілом, про що було сказано раніше. Після своєї тілесної трансформації Генрі набув здатності швидко відновлюватися. Коли Макс вирвала лозу з його шиї, рани загоїлися майже миттєво. Векна зміг пережити атаку і у фінальній битві після того, як Робін кинула в нього коктейль Молотова, а Ненсі вистрілила з дробовика. Я маю особисту теорію щодо його довголіття. Так само, як і у випадку з регенерацією, безсмертя Векни – це не дар, а природна властивість своєрідного симбіозу. Навиворіт – цілісна система, пронизана невідомими формами життя та нескінченними потоками енергії. Є припущення, що цей світ не лише підтримує матерію, а й трансформує її, створюючи абсолютно нову форму життя, не підвладну законам часу, старіння або смерті. Інакше як пояснити те, що Кріл зумів адаптуватися та вижити у навивороті протягом багатьох років, попри те, що середовище цього виміру є смертельно небезпечним для людей. Між іншим, аномальна і токсична атмосфера світу навиворіт істотно і змінила зовнішній вигляд Генрі, повністю деформувавши його тіло та обличчя до невпізнання. Після того, як 11-та відправила Генрі через портал, він потрапив у міжвимірний простір, який розколював реальний світ і світ навиворіт. Під час падіння через цей нескінченний розрив тіло Генрі постійно зазнавало ударів блискавок, поступово стираючи його людську сутність. І хоча мутація почалася ще у той момент, коли 11-та відправила Кріла до іншого світу, справжніх значних змін він зазнав вже там, під дією радіоактивного середовища, яке спотворювало його протягом тривалого часу. Зовнішність Векни стала нагадувати моторошний гібрид рептилії та гуманоїда. Його тіло вкрите наростами, схожими на переплетені лози дерев, а шкіра має блідий темно-сірий відтінок. Характерною особливістю є довгі кістляві пальці на одній руці і обличчя повністю позбавлене людських рис. Векна – це втілення усіх страхів, що накопичувалися протягом серіалу. В певному сенсі він нагадує про те, що справжнє зло не виникає раптово. Та попри всю складність, цей ретельно прописаний сезон за сезоном розвиток персонажа, в ньому присутня і банальність. Його мета – знищити світ і створити новий під свої правила. Поєднання особистої історії та прагнення до апокаліпсису – цілком класичний архетипний мотив. Ще один месія, який вважає, що тільки через знищення чогось старого може народитися щось краще. Напишіть, що ви думаєте про цього персонажа у коментарях. Також, якщо вам сподобався цей випуск, буду вдячний за лайк. Приємного вам перегляду п'ятого сезону «Дивних див» і до зустрічі на каналі.